Батюшка, помогите!
Які у вас гріхи?
Это демоны за мной.
Які у вас гріхи? Ви не попали в московський патріархат. Ви в православній церкві як ніяк. Або ви сповідаєтесь, або ви йдете звідси, ну курва мама.
Видите?
Добре, зараз ми зробимо обряд. А ну дяки, дяки, йдіть сюди в домівку, треба робити обряд. Хвалімо. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Скажіть Богові, як страшні діла твої. У множестві сили твоєї лепесину тобі, вороги твої. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, за віки віків. Амінь. І всіх благословенних вийти звідси.
А дзвони треба.
Це служба Божа завершується.
До побачення, до побачення.
Дзвони. До побачення, давайте лапу.